Друзі, вітаю вас на каналі англійська українською. Щоб допомогти вам вивчити неправильні дієслова, я їх посортувала. І сьогодні вивчимо дієслова, у яких співпадає друга та третя форма. Таким чином, вони вам краще запам'ятаються. У вас буде можливість перевірити себе і зробити самостійно приклади. Знаю, що неправильні дієслова даються складно. Тому на нашому каналі є багато тренажерів та вправ по неправильним дієсловам. Уроки досить ефективні, тож раджу їх опрацювати. Дивіться на картинки, вони вам допоможуть краще запам'ятати дієслова. Dream, dreamt, dreamt. dreamt. Мріяти, бачити сни, повторюйте разом зі мною. Dream, dreamt, dreamt. Build, build, build. Будувати. Build, build, build. Burn, bent, burnt, burnt. Горіти. Burn, burnt, burnt. Creep, crept, crept. Повзати. creep crept crept deal dealt dealt modus pravo deal dealt dealt learn learned learned Learn, learned, learned. А тепер перевіряйте себе, як буде мріяти бачити сни. Dream, dreamt, dreamt. Dream, dreamt, dreamt. Dream, dream, dream. Будь ласка, розкрите дужки в цьому реченні. Yesterday he dreamed of a vacation. Вчора він мріяв про відпустку. Yesterday he dreamt of a vacation. Yesterday he dreamt of a vacation. Пригадуємо три форми дієслова будувати. Build built built. Build built build, build, build. Розкрити дужки в цьому реченні This year they have built a house. Цього року вони побудували будинок. This year they have built a house. This year they have built a house. Пригадуємо дієслово Горіти. Burn burnt, burnt. Burn, burnt, Три форми дієслова повзати. Creep, crept, crept. Creep, crept, crept. Розкрити дужки в цьому реченні. She creeped through the door. Вона прослизнула крізь двері. She crept through the door. She crept through the door. Пригадайте три форми дієслова мати справу. deal, delt, delt, deal, delt, delt. dea, slovo, tru, te. learn, learnt, learnt, learn, learnt. Прошу вас розкрити дужки в цьому реченні. I learn English at school. Я вивчала англійську в школі, тобто в минулому. I learned English at school. I learned English at school. Приступаємо до наступної порції дієслів. Smell, smelt, smelt. Пахнути. Smell, smelt, смелт. Bend, bent, bent. Гнути або згинати. Bend, bent, bent. Sweep, swept, swept. Vidmitata. Sweep, swept, swept. Hold, held, held. Trimata. Hold, held, held. Lean, lent, lent. Нахилятися. lean, lent, lent. Spill, spilt, spilt. Розливати або проливати. spill, spilt, spilt. А тепер перевіряйте себе, пригадайте три форми дієслова пахнути. Smell, smelt, smelt. Smell, smelt, smelt. smelt. Розкрито He smell of cigarettes. Він пахнув цигарками. He smelt of cigarettes. He smelt of cigarettes. Пригадуємо дієслово гнути згинатися. Бенд, бенд, бенд. Бенд, бенд, бенд. Три форми дієслова підмітати. Свіп, свепт, свепт. Sweep, swept, swept. пригадаємо дії слово тримати. Hold, хелд, held, held. Hold, хелд, хелд. Розкриваємо дужки. The little girl held her mother's hand. Маленька дівчинка тримала маму за руку. The little girl held her mother's hand. The little girl held her mother's hand. Три форми дієслова нахилятися. Лін лендленд. Лін лендленд. І пригадаємо дієслово розливати. Spill spilled, spillt. Spill, spilled, spillt. Прошу розкрити дужки. I spill coffee on my t-shirt. Я пролила каву на футболку. I spilled coffee on my t-shirt. I spilled coffee on my t-shirt. А зараз ще раз закріпимо і повторимо всі три форми дієслова. Dream, dreamt, dreamt. Мріяти бачити сни. Dream, dreamt, dreamt. Build. build built будувати build built built burn burnt burnt горіти burn burnt burnt creep grabbed crept, crept повзати creep crept grabbed deal Delt dealt, Matas Pravo. Deal, dealt, dealt. Learn, learned, learned, pchity. Learn, learned, learned. Smell, smelt, smelt, pachnute. Smell, smelt, smelt. Bend, bend, bend. Гнути, згинатися. Bend, bend, bend. Сweп, swept, swept. Підмітати. Sweep, swept, swept. Hold, held, held. Тримати. Hold, held, held. Лін лент, лент. Нахилятися. Лін лент, лент. спіл, спілт, спілт. Розливати. спіл, Spill, спілт. Не засмучуйтеся, якщо вам не вдається з першого разу запам'ятати слова Це нормально. Пропрацюйте ще декілька разів це відео. І нагадаю, що на нашому каналі є багато інших відео по неправильним дієсловам, є практичні тренажери, тож у вас є прекрасна можливість опанувати ці дієслова. Бажаю вам терпіння і успіху у вивченні англійської мови!